Наш iOS SDK це готово до використання функціональність для покращення можливості застосунку, поглиблення відносин з клієнтами та персоналізації користувацького досвіду. Установка SDK потребує мінімальних змін коду і зазвичай займає менше години. Після швидкої інтеграції маркетологи можуть керувати кампаніями і збирати дані користувачів без участі IT та QA команд. Давайте розберемо детальніше. Як налаштувати наш Retenu SDK. Крок перший. Додайте Notification Service Extension Перейдіть у Xcode, вкладку File New, Target, Notification Service Extension Target Введіть назву Notification Service Extension. Натисніть Cancel, щоб продовжити налаштування. Впевніться, що деплоймент таргетів збігаються. Далі відкрийте файл Notification Service та скопіюйте його зміст з гайдлайну. Крок другий. Створіть залежності Retino та Firebase. Відкрити термінал і знайдіть папку з проєктом. Якщо на комп'ютері встановлені CocoaPods, то цю команду робити не потрібно. В іншому випадку треба її зробити, щоб встановити CocoaPods на комп'ютер. Наступним кроком буде створення под файлу. Введіть команду, після чого відкрите папку з проєктом, і в подфайлі ми бачимо наступне. Модифікуємо його наступним чином, зверніть увагу, щоб назви таргетів співпадали. Також тут можна додати версію ретена. Зазвичай потрібно. Додавати останню. Після цього збережіть подфайл. Зайдіть у термінал і запустіть команду под Install. Бачимо, що поди успішно встановлені. Відкрийте Example XC Workspace, щоб продовжити працювати в цьому проєкті. SDK також можна встановити через Swift Package Manager. Це менеджер залежностей, створений Apple. Для цього відкрити проект додатку. Перейдіть в Project, Папка Reteno Example, вкладка Package Dependencies. Натисніть Плюс та вставте URL SDK. Вкажіть останню або потрібну вам версію. Виберіть проект, в який потрібно імпортувати пакет. Та натисніть Add Package. Виберіть Reteno та натисніть Add Package. Він успішно встановився. Після цього перевірте, щоб він був у всіх таргетах. Заходимо в таргет Target Retino Example і бачимо Reteno. Також потрібно зайти в Notification Service Extension та додати ретену. Крок третій. Імпортуйте ретену в файл AppDelegate. Для цього переходимо в AppDelegate, робимо імпорт ретену. І додаємо метод старт. Ключ доступу SDK потрібно створити в аккаунті єСпутник. Якщо ви використовуєте SwiftUI, потрібно виконати наступні дії. Оновіть файл вашого додатку. Додайте файл AppDelegate. Ставте у нього такий код. Відкрийте файл вашого додатку і введіть такий код. Ми успішно запустили Retteno SDK для SwiftUI. Перейдіть до налаштувань запиту на отримання мобільних пущів. Для цього потрібно запустити наступний метод. Цей метод можна запускати з любого місця в SDK. Крок 4. Налаштуйте запит на дозвіл сповіщень. Якщо у вас вже налаштована логіка. Що відповідає на запит на дозвіл сповіщень, використайте цю опцію. В даній лінії коду ми даємо ретену змогу обробляти пуші, якщо логіка не налаштована, Використайте наступний код, що відповідатиме за запит на дозвіл сповіщень. Крок 5. Налаштуйте ваш застосунок Firebase для файлів. Щоб додати App Groups, виберіть проєкт і в ньому папку Таргет. Перейдіть на вкладку Sign in Capabilities та натисніть Capability. Виберіть App Groups. Після цього додайте новий ідентифікатор. Зверніть увагу, що він має наступний вигляд. Повторіть ці ж дії для Notification Service Extension. Перейдіть на вкладку Notification Service Extension. Потім на вкладку Signing and Capabilities та натисніть Capability. Виберіть App Groups і додайте такий самий ідентифікатор. Шостий. Налаштуйте іконку сповіщення. Якщо у додатку використовується Firebase, для відправлення пушів використовується FCM токен. Щоб передавати ці токени, використайте наступний код для отримання FCM токену та передавання його в RETENO. Якщо за отримання пушів відповідає нативний метод, скористайтеся цим кодом, щоб передавати токени в RETENO. Крок сьомий. Налаштуйте кастомну поведінку сповіщень. Ретено дозволяє використовувати два методи для налаштування кастомної поведінки пущів. Перший метод використовується, якщо додаток відкритий у форграунді. Налаштуйте відображення пушів. Другий метод didReceiveNotificationResponseHandler. Notification Response Handler. Цей блок коду визивається тоді, коли приходить пуш і потрібно мати доступ до PayLoad, який він повертає. Тепер ви можете надсилати маркетингові пуш-повідомлення. Запустіть свій застосунок на фізичному пристрої iOS, щоб перевірити коректність налаштувань.